І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії полірування в домашніх умовах будь-яких елементів. Ну, почнемо з того, що це будуть пластикові елементи. На прикладі заднього стоп-сигнала Іж Юпітер п'ять. Стоп-сигнал в оригіналі, він не тріснутий, просто ч- временем е, зачуханий, є маленькі царапки. Ну, ось дивіться, наприклад, бачите? Шероховатість, подряпини. Спробуємо їх убрати. Е, отаку купив пасту турбо, ну не все, що турбо є турбіроване. Войлок жорсткий, войлок м'який. Е, в сумі це все сто п'ятдесят гривень, це все в Аврорі. На такий шуруповерт зараз буде це все нанизуватися. Знімаємо наш стоп-сигнал і пробуємо його полірувати. Значить, наш стоп-сигнал червоного кольору. Зараз ми його відгвинчуємо. Знімається він дуже просто. Ось дивіться, ось є така царапина. В такому він тьмяному всьому кольорі. Зараз ми його витримо, обезжиримо. Обезжиримо ми його ацетоном. Наносимо пасту, зараз це все покажу. І попробуємо зашліфувати. Ну, получиться, получиться, не получиться, будете знати результат наверняка. Ну, коротше, я думаю, що ви бачите. На цей шток, ось о, шток тут десятка. І оце отвір восьмерка. Він еле-еле заліз. Коротше, без определенных маніпуляцій ще може у вас нічого і не получиться. Для цього треба ще постаратися його надіть, коротше. Ну, нічого, ми це все зробили, але його треба зажати. А, а я не поставив сюди шайбу. А без шайби я не зажму. Зараз це все зроблю і вам покажу. Значить, наживили ми це все на шуруповерт. На отакому ось валу у нас це все вийшло. Коли ми це все вращаємо, вийшла як якась ковбаса. По барабану нам. Тут зараз саме головне подивитися, як воно буде все працювати. Давайте дамо додаткове світло. Ново запечатана ця турбопаста, конечно. Ну, коротше, засраний стоп-сигнал. Видно, що він потасканий жизнью. Ух ти, ё-моё. Ладно, давайте нанесемо чуть-чуть. Ну, я не знаю, ну і легкими вращеннями прижимаємо.
Саме головне не перепекти. І що ми маємо? Ух ти, їдріть мадрить. Так, ми заполірували верхню частину. Протерли тряпочкою. Просто протерли тряпочкою. Ну, давайте зараз і верхню зробимо. Повністю верхню. Тут вона тут взагалі зашарпана капець просто. Це просто пробний перший варіант. Поліроль в домашніх умовах. Навіть не знаю результат, який буде. Розмазуємо пасту, не спішимо. Саме головне не перегріть пластмас, тому що це навіть не метал, це пластик. Із цього войлока, кстати, отлітають кусочки якісь непонятні. Давайте. Просто тут. Це все, кстати, знімається одним кадром. Без якихось там додаткових монтажей. Так, ну дивимося. Ну, блін. Дивіться. Низ ось тут не шліфований. Шліфований ось верх. Гляньте, йолки-палки. І верх. Це тільки груба обработка. Отут ось. Гляньте, який поліроль. Та йо, фокус. Бачите, є мелкі-мелкі царапки. Це убирається меншим войлоком. І так, що я вам хочу сказати. Якщо хтось хоче отполірувати в домашніх умовах фару, ну це реально. Це вполне реально. Тільки для цього беремо наждачку, наждачну бумагу на прикладі тисячного номера. Е- Дивіться, ось о, номер дев'ятсот дев'яносто один. Ну, или П, П тисяча, проще П тисяча. Отак, з водичкою. Беремо водичку, капаємо, зашкурюємо його все, воно матує його. І оцією пастою поліруємо. Зараз я це все зроблю, заполірую і покажу вам кінцевий результат. Стоїть воно того чи не стоїть. І так, дивіться на камеру, може комусь стане цікаво. Бачите, він трошки-трошки матовий. Яскравості в ньому немає. Він такий, он, дивіться, матовий.
Це ми його зачухали і зараз заполіруємо і показую результатик. Може, кому буде цікаво процес, то показую, як він проходить. Це жорстка насадка, це м'яка насадка. Спочатку на невеликих обертах проходимо жорсткою насадкою, вимачуємо цю всю нашу хімію, ну, то есть пасту. Чуть-чуть прижимаємо, щоб було усилие. Так, жорстко насадкою полірнули. Буквально пару точок робимо пасти. І зараз приступаємо до поліровки м'якою насадкою. Надо бути акуратним, тому що воно, бачите, як розкидає її. Багато сюди точок робити не нужно. І прижимаємо шуруповерт, щоб він мав усилие. Бачите, ще навіть є мокре місце. Тобто паста ще осталася. Не можна робити це все на суху. Тепер беремо, ну, в принципі, в режимі реального часу. І витираємо це все. Витираю і показую вам результат. Получилось чи не получилось.
Головне правило: не забудь обезжирить. Тому що паста, вона жирна, сама по собі вона жирна. Якщо ми не обезжиримо, ми ефекта можемо не побачити. Ми можемо тільки побачити сам по собі е, момент жирного пятна. І то буде неправильно. А тепер, коли ми це все обезжирюємо ацетоном, вимиваємо цю всю пасту з усіх сторон, щоб результат був максимально правдоподобний. Все, обезжирили, протерли. Що тут далі питань нема. І дивимося. Дивіться. Да, він не ідеальний. Но ви тільки подивіться. Він от полірований, гляньте, як луч е, света відбивається равномірно, чітко. Ось є якісь царапки, але тут дуже глибокі царапини, які так просто не убрати. Дивіться. Цьому стоп-сигналу тридцять п'ять років. Він виглядить чим получше, чим некоторі китайські. Так що, якщо в когось є вопрос, запитуйте. Кому понравилось, ставте лайки. Що хотілося сказати. Значить, в домашніх умовах двома насадками. Одна жорстка, войлочна, теж войлок, но м'який. І турбопаста К два полірувальна може зробити отаке от щастя. Ось такий результат. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.